Вітаю всіх, хто продовжує навчання на нашій біблійній школі. Ми вивчаємо тему «Історія гріхопадіння і план Божого спасіння». У минулому уроці ми говорили про те, що Бог створив світ, всесвіт, і вінцем Божого творіння була людина, яка несла його славу, його образ і його відбиток. Бог створив людину для спілкування з собою, Він створив її для того, щоб вона управляла створеним світом. Але у Вселенні сталася подія, яка змінила хід всієї історії, виник гріх. Спочатку гріх виник серед ангельських істот, ангел, який був названий Люцифером, він збунтувався проти Бога і став дияволом і сатаною. Він потягнув за собою до бунту інших ангелів, а пізніше підштовхнув до гріха і створених людей, перших людей Адама і Єву. І так гріх увійшов у світ. Тому що людина скористалася дарованою, дарованим їй правом вибору, вільного вибору, і вибрала гріх та непослух Богові і його заповідям. Вибір полягав у тому, що людина просто не послухалася Бога, з'ївши заборонений плід із дерева, про яке Бог сказав, щоби вона не їла із цього дерева. Коли ми говоримо про гріх, важливо зрозуміти нам його сутність. І у чому полягає сутність гріха. В своїй глибині гріх чи сутністю гріха є невірство. Невірство – це означає те, що людина не довіряє Богу і не довіряє його словам. І така людина, яка не вірить Богу, вона просто вважає Бога неправдомовцем, як це написано у е, посланні, першому посланні Івана в п'ятому розділі десятий вірш. Хто вірує в Божого Сина, той свідчення має в собі. Хто не вірує Богові, той учинив його неправдомовцем, бо не вірив у свідчення, яким Бог свідчив про Сина свого. Якщо людина не вірить, що говорить Бог, що станеться так, як говорить Бог, вона несерйозно ставиться до Бога, вона вважає, що Бог обманює, не говорить правду. І, звичайно, в такому випадку важко очікувати якихось хороших стосунків. Часто люди не вірять деяким речам. Наприклад, часто курці, які курять цигарки, вони ігнорують надпис на пачці, де написано, що куріння вбиває чи, чи викликає рак. І вони вірять, що це з ними не стане, що це просто обман. Хоча я як лікар і як пастор консультував багато людей, які вмирали від раку легень, від раку гортані, і наслідком це був, це був прямий наслідок зловживання тютюновими виробами. І Коли ми говоримо про відносини з Богом, то люди не повірили, що коли вони порушать Божі заповіді, то прийде те слово, яке Бог сказав, що ви смертю помрете. І люди вирішили ослухатися і не дотримуватися Божої заповіді. Саме слово «гріх», він є грецького походження. В Новому заповіті по відношенню до слова «гріх» використовується слово «хамартос», яке є похідним від дієслова «хамартоло», що означає в класичній грецькій літературі промахнутися чи не потрапити в ціль. В англійській мові є таке слово to lose, і ми кажемо лузер, це той, хто невдаха, той, хто не промахнувся, хто не виконав свої цілі, не виконав свого призначення. І ось, власне кажучи, коли гріх увійшов в світ, це означає, що гріх, він зробив людину лузером. Бог мав план для людини, Бог мав благословення для людини, але людина, відкинувши Божий план, вона вирішила слідувати планом, який запропонував їй сатана. І цей план привів, привів людину і людство в цілому до багатьох невдач і багатьох проблем, від яких людство продовжує страждати і аж до сьогоднішнього дня. Коли, наприклад, розробник розробляє якусь техніку, то він розробляє її з такою е, ціллю чи наміром, щоб вона працювала довго і надійно, ну, у всякому разі, на протязі всього гарантійного періоду. Але дуже часто буває так, що через порушення, наприклад, вимог експлуатації, вона ламається. Коли, наприклад, автомобіль не заливати якісне масло, чи невчасно його міняти, чи порушувати якісь інші регламентні технічні обслуговувальні роботи, автомобіль може вийти з ладу і не відслужити гарантійний термін. Тобто це щось є не так, це поломка стається. І гріх – це також свого роду поломка, коли план, який був в Бога для людини, він не здійснився і щось зламалося і е, порушилося в житті людини. І гріх, е, як поломка, чи як е, промах, як невдача, він мав свої е, наслідки. Людина, яка була створена по образі і подобі Божі, ми віримо, що Бог троєдиний, так, то ми також з Писання знаходимо, що людина, вона також є троєдина. Вона має три таких основних складових компоненти – дух, душу і тіло. Зокрема, в першому посланні до Солунян п'ять двадцять три ми читаємо такі слова. «А сам Бог миру нехай освятить вас цілком досконало, а непорушний ваш дух, і душа, і тіло нехай непорочно збережені будуть на прихід Господа нашого Ісуса Христа». Це місце говорить, що людська єство, людська істота, вона має таких три основних компоненти – це дух, душа і тіло. Дух – це сама глибока, сокровенна частина людини, яка має відносини спілкування з Богом. Е, душа – це наші, е, наш розум, чи наші когнітивні процеси, це наша емоційна сфера і це наша воля. А тіло – це наша фізична оболонка, в якому перебувають дух і душа протягом земного життя. І ось Гріх людини, він мав вплив на всі три сфери людського життя. Біблія говорить про те, що заплата за гріх – це смерть. Тобто результатом чи наслідком гріха чи гріхопадіння була смерть. І ось ця смерть, вона захопила всі ці три частини людського єства. Вона вплинула на дух, душу і на тіло. Перше, що було пошкоджено гріхом, це був пошкоджений дух людини. Смерть духа самої сокровенної частини людського єства. В е, Євангелії від Івана чотири двадцять три Ісус Христос говорив про одну важливу функцію духа, яка називається поклоніння. Тут написано так. Але наступає година, і тепер вона є, коли богомільці правдиві вклонятися будуть Отцеві в дусі та в правді, бо Отець собі прагне таких богомільців. Бог є дух, і ті, що йому вклоняються, повинні в дусі та в правді вклонятися. Дух людини – це є найбільш сокровенна частина людського єства. І він включає, на думку теологів, такі три основних аспекти, таке як богопоклоніння, це потреба поклонятися Богові, вищій істоті. Друге, це є е, інтуїція, е, наше духовне передчуття, ми деколи щось відчуваємо. І третій компонент – це є наше сумління, це здатність розпізнавати добро і зло не на основі набутого досвіду, а на основі закладеного якогось певного знання, яке ми отримуємо в спадок як людські істоти. І коли людина згрішила, коли вона переступила Боже повеління, то в цей момент сталася смерть. Але людина не вмерла в цей момент. Пам'ятаєте, Бог сказав до Адама, бо в день, коли ти вкусиш від цього дерева, то смертю помреш. Але коли Адам ослухався Бога і їв те яблу, цей, цей плід, який дала Єва, і е, він фізично не помер в цей день, але щось сталося з його єством. Помер його дух. Його дух втратив можливість і здатність до спілкування із живим Богом. В Бутті, третій розділ, дев'ятий е, вірш, я починаю з восьмого по десятий навіть, тут написано так, після гріхопадіння е, Адам з Євою. І почули вони голос Господа Бога, що по раю ходив, як повіяв денний холодок. І сховався Адам, і його жінка від Господа Бога серед дерев раю. І закликав Господь Бог до Адама, і до нього сказав: де ти? А той відповів: почув я твій голос у раю, і злякався, бо нагий я, і сховався. Ми бачимо, що Адам, який раніше мав спілкування з Богом, а Бог зазвичай приходив кожного часу в прохолоді дня і мав спілкування з людьми, він починає чинити по-іншому. Він ховається від Бога. Він не хоче спілкуватися з Богом. Чому? Тому що щось сталося, він е, вчинив гріх. І е, дух Адама, він перестав мати спілкування, близьке спілкування з своїм Творцем.
І е, ми можемо бачити, що е, смерть духа сталася саме в момент непослуху або в момент гріхопадіння. І результатом цього непослуху це була втрата близьких відносин з Богом. Хоча е, як особистість, як людина, Адам ще продовжував жити, він ще в загальному Адам прожив дев'ятсот тридцять років. Друге, друга частина людського єства, ми казали, це душа. І гріх, він також вплинув на душу людини. І під впливом гріха душа людини, вона почала деградувати. Тобто вплив гріха на душу людини ми можемо описати таким словом чи терміном, як деградація. Біблія використовує таке слово, як занечищення людської душі. Деградація, вона включає в себе інтелектуальну деградацію. Ну, наприклад, дехто думає, що перші люди були примітивні. Але насправді перші люди володіли величезним інтелектом. Адам називав, давав назви всім тваринам. А щоб дати назву, дати дефініцію, то потрібно виділяти найбільш істотні ознаки чогось. А це вже говорить про високу здатність до таких мислительних процесів, як, наприклад, синтез, аналіз і тому подібне. До сьогодні вчені дивуються, наприклад, як давні люди будували деякі архітектурні споруди, такі, наприклад, як єгипетські піраміди чи ось фігури на островах Пасхи і так далі. Це загадка є по сьогодні, і це свідчить, що люди мали високий інтелект. Але з часом людина стала інтелектуально занепадати. Людина стала деградувати емоційно. У людини почали виникати стреси, переживання, емоції, негативні емоції. Можете собі, наприклад, уявити ситуацію, коли Адам з Євою зрішили, і Бог їх якби вигнав з раю, і Бог сказав Адаму: і смертю помреш. І коли Адам з Євою десь спілкувалися, то могли, між ними могла бути така розмова: а Адам, а що таке смертю помреш? Адам каже, а я не знаю, що таке помреш, я не знаю, що таке смерть, я не, вони не мали такого досвіду. Але проходить трошки час, у них народилися діти, і одного разу було два сини, ви знаєте, Каїн і Авель. І е, коли вони були в полі, то через заздрість старший син, він вбив е, е, молодшого, вбив Авеля. І уявіть собі ситуацію: вечір, Єва готує для своєї сім'ї вечерю, і є Адам, але немає Авеля. І вони шукають Авеля, питають Каїна: ти не бачив свого брата? Ні, я не бачив. А де він є? Вже вечоріє, і вони, ну, шукають Авеля, він завжди приходив, прибігають на поле, а він лежить і е, не дихає. І вони не знали, що таке смерть. І Єва починає якби трясти: Авеля, вставай, сину, тому що є вечеря, але він якби мертвий. І можете собі уявити відчуття, попробуйте собі уявити відчуття, емоції, які пережила в той момент Єва і пережив Адам, коли вони зрозуміли, що їх улюблений син мертвий. Це було якби біль, це було розчарування, це була е, відчай, це була якась безнадія. І це емоція, це емоційна сфера. Тобто людина стала переживати негативні емоції, образи, гнів, сором. Одна з перших емоцій, яка виникла, вони мали сором і почали ховатися, хоча раніше цього не робили. Це емоційна деградація. Ну і третя сфера людського єства, яка стала також під владою гріха, це була воля. І виникли проблеми з прийняттям рішень. Воля відповідає за наше прийняття рішень. І люди, які стали нащадками Адама, вони не змогли приймати е, таких правильних рішень. І сьогодні ми бачимо, що багато людей, вони стикаються із труднощами при прийнятті рішень. Є багато людей, які кажуть, я ніколи більше цього не буду робити. Наприклад, я ніколи більше не буду вживати алкоголь, я ніколи не буду вживати більше наркотиків, але приходить трошки часу, і вони знову роблять те, що вони не хочуть, те, що вони обіцяли, що не будуть робити, або не можуть зробити те, що вони обіцяли, що будуть робити. І ця проблема полягає в тому, що їхня душа, їхня вольова сфера також є пошкоджена гріхом. Гріх вплинув на вольову сферу, і сьогодні людині важко приймати ті рішення, які вона інтелектуально розуміє, що потрібно приймати. І врешті-решт гріх, він також вплинув і на третій компонент людського єства, це на тіло. Тіло насамперед почало старіти, появилися зморшки, почало сивіти волосся і, звісно, почали приходити хвороби, і людина також мусила важко працювати на, для того, щоб підтримувати життя. Бог сказав, що до Адама, що ти в поті свого чола будеш заробляти, їсти свій хліб. Є така історія, я читав, коли конкістадори почали завойовувати Америку, то вони приплили на одне із островів, островів Карибського басейну і там знайшли плем'я людей, які нічого не, ну, ніколи не працювали, тому що на острові росло багато всього доброго і якби вони все мали готове. І ці конкістадори силою зброї поневолили тих людей, заставили їх працювати на плантаціях цукрової тростини. І в лексиконі цих людей навіть не було такого слова, як працювати, тому що вони не працювали, в них все було. І коли їм треба було придумати таке слово, то вони до слова вмирати додали префікс майже, і працювати вийшло як майже вмирати. Але врешті-решт фізичне життя закінчилося фізичною смертю, і людина вмерла. Адам прожив довге по наших мірках життя – дев'ятсот тридцять років. Найбільше тривалість зафіксовано в Біблії життя дев'ятсот шістдесят дев'ять років. Але все одно, врешті-решт, тіло повер... тіло вмерло. Тому що Бог сказав до Адама, бо ти порох, і до пороху повернешся. І тривалість життя після гріхопадіння на протязі кількох століть скоротилася різко з дев'ятисот років до сучасних приблизно вісімдесят років, де в більшості країн люди живуть приблизно так. Середня тривалість життя в районі вісімдесяти років, плюс-мінус декілька років.
Крім того, гріх вплинув на стосунки, порушилися стосунки між людьми, соціальні стосунки. Наприклад, між Адамом і Євою почали виникати конфлікти. Адам звинуватив, наприклад, Єву, що вона його підмовила їсти плід і тому подібне. Ну і останнім наслідком було це порушення в природі. Природа перестала коритися людям. Почали виникати катаклізми, природні лиха, звірі, флора, фауна перестала бути в підпорядкуванні людини, тому що людина передала цю владу сатані, послухавшись його. І так гріх, прийшовши в світ, він приніс багато безладу і зруйнував людське єство, людські стосунки, і вплинув на, на природу і на е, оточуючий світ. І наслідки цього впливу ми продовжуємо відчувати по сьогодні. Наступного дня ми поговоримо про інші аспекти. А е, сьогодні, е, закінчуючи цю цей урок, хотів би побажати всім Божого благословіння і е, хай Бог благословить вас надалі. Очікую всіх е, завтра на продовження уроку.